Всім вітання! Мене звати Наталка, і я рада вас вітати на моєму YouTube-каналі домашнього фітнесу. В наші часи дуже складно розслабитись, але ми будемо з вами вчитись в такому бурхливому потоці знаходити час на себе і намагатись максимально знайти гармонію всередині себе. Ну що, маю надію, ви готові. Розстеляйте килимки, одягніть зручний одяг, в якому вам буде зручно, комфортно сидіти. На фоні можете увімкнути улюблену музику, під яку ви будете зливатись в потоці і максимально знаходити це відчуття класності всередині себе. Не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку і підписатись на мій канал. Мені буде дуже приємно. Ну що, поїхали? Займіть, будь ласка, зручне положення, витягніть себе за маківку вверх. Розкрийте грудний відділ, плечі опустіть вниз. Обов'язково заплющіть очі. Відчуйте вашу поставу. І взагалі намагайтесь відчути своє власне тіло у просторі. Інколи це дуже важко. Спокійно починаємо дихати. Виконайте глибокий вдих носом і спокійний видох ротом. І вдих носом, і видох ротом. І вдих, і видох. І ще раз вдих, і видох. Продовжуємо дихати. І видох. Починаємо спокійно, не спіша рухатись, нахиляємо голову вправу та ліву сторону. Залиште заплющені очі для того, щоб ви максимально з кожним рухом намагались відчути власне розслаблення. Виконуємо полуколо головою в одну сторону і в іншу. Звисає голова внизу, виконуємо маленькі маятникові рухи в праву та ліву сторону. Виконуємо кругові оберти плечима назад. Спокійний темп.
І вперед. Обережно заведіть ногу назад. Поставте руку збоку від себе. Починаємо витягуватись за голову. І вдих, і видих. І вдих, і видих. Виконуємо повільне скручування. І наверх вдих, і видих. І вдих, і видих. І вдих, і видих. Поставте, будь ласка, дві руки на предпліччя за можливістю. Починаємо округлятись, видихаємо. І вдих, витягнулись. І видих. І вдих. І видих. І вдих. Вирівнюємо руки. Потягніться маківкою в діагональ, підборіддям вперед. І знову округлились. І прогнулись. Округлились. І прогнулись. І видих. Повільно змініть сторону. Рука збоку від себе. Тягнемось за голову і скручування. За голову видихаємо. І видих. І вдих. Поставте руки на предпліччя. Округлились і прогнулись. Вирівняйте, будь ласка, руки, відкрийте грудний відділ. Округлились. І витягнулись. І округлились.
І витягнулись. Зберіть дві ноги разом. Сядьте, будь ласка, сідницями на п'ятки, руками потягніться вперед. Починаємо повільно округляти спину і виходимо в прогин. Опускаємо голову вниз. Через округлу спину тягнемо сідницями до п'яток. І округлились, і плавно прогнулись. Розслабляю, прям відчуйте, як ваші стопи розпливаються. Опустіть голову вниз і потягніться назад. Розкрийте коліно в сторону. Провисніть вниз. Розслабте живіт. Спокійно дихаємо. І виштовхуємо себе вперед, наче виходимо на предпліччя, зміщуємось вперед. Відштовхнулись назад. Повільно сідаємо знову вниз. Вдих на видоху виходимо вперед, зміщуючись, наче лобом умовно дотягуємось до килимка і потягнулись назад. Через округлу спину прогнулись назад. Виконуємо таку хвилю. Спокійно дихаємо. І видих. Потягніться руками вперед, грудним відділом вниз. Спокійно дихаємо. Зберіть дві ноги разом. Залиштесь в положенні на предпліччях. Надуйте живіт і підтягніть його трошки округляючись. І вдих, і вдих, і видих. Дихання животом – це дуже класна така профілактика від вздуття. Наприклад, якщо ви довго сидите, воно прям дуже класно покращує кровообіг в черевній порожнині і допомагає таким чином позбутись накопичення газів.
І видих. Починаємо спокійно, наче набивати животом. І підтягнули. І видих. І підтягнули. Наче три удари робимо. 3, 2, 1. І підтягнули. Розслабте шию. 3, 2, 1. І підтягнули. І підтягнули. І підтягнули. І видих. І підтягнули. І видих. І підтягнули. Тягнемось назад. Уявіть, що ви руками тягнетесь або за щось тримаєтесь попереду, плечі підтягніть до вух. Обережно потягніться в одну сторону і обережно в іншу. Повільно опустіться на живіт, залиштесь на предпліччях, опустіть голову вниз. І потягніться вухом до одного плеча, через низ, вухом до іншого, не підтягуючи плече до вуха, навпаки, вухо до плеча. І ще раз в одну сторону і спокійно в іншу. Опустіть голову вниз. Маятникові рухи. Погляд перед собою, витягуючи маківку наверх і вниз. І поєднуємо з диханням вдих і видих. І вдих, і видих. І видих. Обережно поверніться і ляжте, будь ласка, на спину.
Відчуйте розслаблення, долоні розверніть наверх. І повільно, не спіша, ми починаємо покачувати колінами в праву та ліву сторону. Переходимо так на пальці ніг, на п'ятку. На п'ятки і тепер наче пальцями робимо стискання. На пальці ніг, на п'ятки і стискання. На пальці ніг, на п'ятки перенесли вагу і стискання. Повільно переходимо до тазового годинника, умовно розтираємо спеції під куприком. І в іншу сторону кругові оберти. Тепер піднімаємо таз, прогнулись в попереку. Підняли таз і прогнулись. І ще два рази. Відірвіть ноги і тепер візьміть себе за щиколотку і трошечки покачуючи рухи, тягнемо ноги на себе. Коліна в сторону. Намагаємося, щоб все у нас там попрацювало з зажимами, щоб наше тіло максимально все розслабилось і у всіх зонах покращилось кровообіг. Пам'ятаємо, що великий коло кровообігу відштовхується від стоп.
Трошки трясемо ногами. Завжди такі легенькі тряски, вони розслабляють ноги. Зігніть ноги в колінах, покладіть руки на коліна, ноги не разом і виконуємо кругові оберти, все в одну сторону і в іншу. Розкрийте ноги і коліна потягніть до підлоги, плечі вниз, стопи на себе. І так само ми починаємо легенько виконувати маятникові рухи в праву та ліву сторону. Розслабляємось, дихаємо. Обхватіть себе руками ноги, розслабте стопи і виконуємо так само покочування в праву та ліву сторону. Так, умовно, наче ви себе заколисуєте. Зовсім трошечки. Повільно ставимо стопи, праву, ліву стопу на підлогу, розкриваємо коліно в сторону, кладемо руки на живіт, починаємо дихати вдих і видох. І вдих, надуваємо живіт і на видоху підтягуємо пупок до хребта. І видох, і вдих, і видох. Ще два рази вдих і видох. І ще раз вдих і видох.
Збираємо дві ноги разом, відкриваємо руки за голову і зігніть одну ногу в коліні, виконайте скручування. Лікті, плечі притисніть до підлоги. Так само виконуємо покочуючі рухи в бік. М'які і не спіша. І змініть сторону. І дотягування коліна. Поставте стопи на підлогу. Кладіть руки на живіт. І тепер з цього положення обхватили себе і дихаємо вдих, і видох, і вдих, і видох. Змініть руки. І вдих, і видох, і вдих, і видох. І розслабтесь. Повільно підніміться, поверніться на бік, відштовхніть себе рукою. Сідаємо на сідниці, нахиліть голову. Покладіть одну руку на голову, іншу заведіть руку за талію. І в іншу сторону. Виконайте глибокий вдих і видох. І обов'язково посміхніться. Маю надію, ви отримали задоволення і хоч трошечки ваше тіло розслабилось, і ви знайшли той маленький баланс у власному тілі. Обов'язково піклуйтесь про себе, приділяйте час собі, знаходьте ті тренування, від яких ви будете отримувати колосальне задоволення, і ви будете прям чекати ту можливість, коли можна розстелити килимок. Не бійтесь спробувати щось новеньке для себе. З нетерпінням чекаю на ваші відгуки, як пройшло ваше тренування, які емоції в тілі ви отримали. Також в коментарях ви можете залишити Прохання, яке б вам тренування записати, що саме подобається вам. Я буду з нетерпінням чекати на наступну нашу зустріч. Обіймаю вас міцно, вас, ваш неймовірний простір тренувань зі мною. До зустрічі! Па-па!